Любі мої, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про любов до себе і чи це егоїзм. І чи знаєте ви силу чарівної фрази «Я люблю себе»? Те, що повторювати потрібно кожен день самому собі, день за днем, повторювати тоді, коли це здавалося б зовсім недоречно, коли все єство чинить опір і каже «За що мені любити себе? Я ж буваю поганим». І нас до цього привчили батьки, садочки, школи, суспільство, що любити себе можна лише тоді, коли ти хороший, або ти в ролі спасателя. Але де ж тоді дівається та любов, коли ми помиляємося, чи робимо щось не так, як від нас очікують? І ми тоді, аби догодити комусь, аби бути хорошими, втрачаємо себе, любов до себе і свою цінність всередині. Бо ми ж не такі, як нас хочуть бачити. Рідненькі, забийте на всіх і вся. Ви саме в ці моменти потребуєте підтримки та любові як ніколи. І виходьте з цієї ролі спасателів всього світу, втрачаючи в цей час себе і зраджуючи себе, засуджуючи себе, що ви не відповідаєте очікуванням когось. Любіть себе всякими, і добрими, і злими, бо ви того варті, бо ви в цей момент справжні, і ви такі, які ви є. І якщо це комусь не подобається, це їх питання, це їх сприйняття і їхні очікування. Ваша віра і любов до себе має бути непохитною і в будь-який час. Ви повинні любити себе у будь-якому прояві, у будь-якому стані. Потрібно виробити в собі цю звичку нарешті, відчувати себе коханим і важливим для самого себе в першу чергу. І це не егоїзм, а любов до самого себе. Егоїзм – це коли ви хочете, щоб хтось жив так, як хочете ви. Щоб він відповідав вашим очікуванням чи критеріям, говорив те, що хочете ви чути, і поклав своє життя та свій час для вас. Ось це егоїзм. А любов до себе – це не підлаштовування під когось чи чиїсь очікування і бажання догодити комусь, щоб отримати визнання чи кусочок любові. Навчіться любити себе, бо ви єдині, ви неповторні, ви безцінні, ви індивідуальні у своєму прояві, ви незвичайні і справжні, ви істинні, такі, які ви є. Любіть себе і балуйте себе, виділяйте собі час і відпочивайте. Насолоджуйтеся собою і цим світом, наповнюйте себе самі зсередини, щоб не шукати цю любов десь зовні в комусь. І почніть з найпростішого.
Перше, що вам необхідно зробити, це зранку. Як тільки ви відкрили свої очки, поговоріть собі. Я люблю себе. Я є любов і радість. Я є щастя, гармонія. Я люблю себе і життя. Життя прекрасне і неймовірне. Воно сповнене чудес. Я люблю себе всякою чи всяким, бо я у себе єдина чи єдиний. Я люблю себе і несу цю любов у світ. Друге, що необхідно зробити, посміхніться собі, дивлячись у дзеркало. Проговоріть собі, наскільки ви сильно любите себе, які ви неймовірні і неповторні, і таких, як ви, у світі більше немає. І у цьому саме ваша унікальність. Відчуйте це тепло, яке йде з вашого сердечка. Як воно вібрує. Воно дає вам знак, що чує вас і любить вас ще більше. Відчуйте ці неймовірні високі вібрації щастя і радості і знову повторіть. Я люблю себе. Це дійсно чарівна фраза. І лише після цього йдіть любити світ, любити життя і себе в цьому житті. Любити людей і приймати їх такими, які вони є. Адже вони теж особливі і неймовірні. Просто вони собі цього не кажуть. Принаймні, не всі кажуть. Даруйте цьому світу любов і ваше світло в душі, в сердечці, лише зі стану любові до себе та наповнення. Любіть себе так сильно, любіть і цінуйте, говоріть собі про це кожної годинки, кожної хвилинки. І особливо тоді, коли вам цього так бракує, цього хочеться, або хочеться когось спасти, чи віддати себе і свій час, щоб вам сказали «дякую», «я люблю тебе», тобто ззовні. Любіть себе і поважайте, цінуйте, балуйте, даруйте собі квіти і увагу, даруйте собі відпочинок і посмішки в дзеркалі, заряджайте себе і наповнюйте любов'ю по самі-самі вінця, тоді вам нічого не страшно, бо ви знайшли себе в собі. Ви знайшли цю любов до себе, і тоді весь світ буде любити вас, бо подібне притягує подібне. Що ви випромінюєте, що ви віддаєте в цей простір, те й отримуєте від простору взамін. А я вам посилаю цю безмежну любов, промінчики добра, щастя, радості. З вами була ваша Віта.